Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина! Доброго ранку всі ті, хто дивиться сьогодні цей прямий етер і хто подивиться його в запису. Вкотре долучаюся до нашого безперервного марафону. Дякую за ранок. Дякую за ранок всім нашим захисникам. Дякую всім, хто стоїть на захисті нашого спокою, хто стоїть на захисті наших відносно спокійних днів, хто стоїть на захисті нашої незалежності і свободи. Прошу під цим етером розмістити посилання на збори і прошу долучитися посильною сумою до будь-якого з них. А сьогодні, друзі, я буду знайомити вас із творчістю журналістки, котра свого часу працювала в газетах Мукачевого та Ужгорода, а згодом багато років у Києві, у тому числі генеральним директором Міжнародного інформаційного агентства Intel News на американському радіо «Свобода». Буду знайомити вас із творчістю економістки, етнографині, культурно-громадської діячки, яка нині очолює Міжнародну жіночу громадську організацію і є головною редакторкою україно-угорського журналу «Єдина» у Карпатському регіоні України, Угорщини, Словаччини, Польщі та Румунії. Знайомитиму вас із творчістю членкині Національної спілки журналістів України та Міжнародної федерації журналістів. Це авторка, яка проживає в Україні та Угорщині і активно гуртує велику діаспору українців на теренах Угорщини. Це поетеса, з якою я познайомилася минулого року на міжнародному фестивалі ронделю в Борисполі. Це Маргарита Лукече. І сьогодні я читатиму вірші із її сьомої збірки «Мить». Вставай, коли не хочеться вставати. Збирай, коли розкидані думки. Прямі рядки хтось пробував зламати.
Для чого знати? Знати значить йти. Куди? До кого? На дорозі темно. Хай би хоч блискавка на мить вказала путь. Та інші йдуть, спинятися даремно. Через пітьму молитви їх ведуть, та віра в те, що переможе ранок, і світлі ризи з неба упадуть. Заб'ється ніч, мов полонянка в сітях, у променях, що радість принесуть. Зміни тортури на тури змагань, на кмітливого, на красивого, а чому й не на сивого? Але дай людині шанс показати себе і нас без прикрас. Не в царство кривих дзеркал, на загал вийди, на загал. Покажи руки і думку, порухом пензля і духу. Не прикрашай погане, день і без того постане, троянда й зів'яла пахне. Марно старатися, марно зобразити кілера гарно, їжачка без колючок подати, змінити історії дати. Дайте мені, о дайте хоча би шматочок правди. Іду навшпиньки до правди. Правда, боюся й дихнути, щоб часом не здмухнути. І часто боюся заснути, щоб хтось таку цінність не вкрав. Та батько сказав: ти не бійся, бо правда ця тільки твоя. У іншого теж є своя. І кожен окремо вважає, що правду свою лише має. Чужої нікому не треба, свою б донести аж до неба. Дім будували для щастя. Ходили за причастям, перш ніж вселитися в ньому. Новосельцям бажали добра і пускали у двері кота. Не просили до хати біду, а вона прошмигнула в трубу, заховалася у темному місці. Затаїла недобрі вісті, та й заснула, допоки спочити. Не дай Боже її розбудити. Допомогти іншому можна, але чи спроможний той інший зрозуміти це?
Яйце ціле цінне, а не тоді, як розбилося. Воїни даремно билися, якщо не мали мети. Мости будують, щоб єднати, і в шеренгу ставати можуть тільки однодумці. Та це не корупція. Це до плеча плече, і якщо когось пече, то гуртом відсунути і остудити рани, і посміхнутися вранці. Посивіли сині зіниці. На сонці, у спеку, у глеку води ані трохи нема. Сама випила все, сама, до дна. Ні з ким не ділилася, ні з ким не сварилася. Себе обманула отак, ота погана, а ота роззява, у тої коса руда ще й крива. Кривавить рана до білого рана, у тої рудої онуків аж двоє, а в тої роззяви зяті кучеряві, а в неї, у неї пустка до стелі, немов у пустелі засохла вода. Сплеск води, лякливий трепіт птиці розбудив усі клітини мозку. А чи зможу? Що? Та що чи зможу? Вгадую, і завжди насторожі самозахист. Саме хист вистояти гартує нас від стресу до стресу. Плесо. Тихе плесо присипляє, розслабляє, притуплює нас, викрадає час. Не даймося, озираймося, береженого Бог береже. Я насторожі уже. Мене запитали, чия я, з держави якої й країв. А я відказала: земна я. Ніхто й сперечатись не смів. Я з того зеленого поля, де всюди росте лише хліб. Я з радощів, з гордості й волі, із берега вічних надій. Я з тої планети, де небо блакиттю пронизує зір. Мені громадянства не треба, ні штампів, ані паспортів. Де краще, а де, може, й гірше, шукати то тратити час. Усюди святі є і грішні. І долі не схожі у нас. Куплю навмання громадянство, щоб бути такою, як всі. І знов схаменуся небавом, заплачу. Додому пустіть! Так, так, я земна, безперечно, але на великій землі є рідний до болю і безпечний куточок, що зветься твоїм.
У полі зору зорі, тиха ніч. Ти віч на віч із вічністю стоїш. Упали штори шовком прозорим з уяви, з пам'яті. Мовчиш, і лиш доріжку місяць застилає, думку купає холодним променем своїм. Усім єством до нього лину, вже за хвилину торкнусь долонею, долею, долі я. Він високо, налитий білим соком, холодним, обернутий боком, все, що під ним, ще ненароком вдарити може. Схоже, я і стою немовлям. Хто є я? Хто є я? Друзі, нагадую, що під цим етером є посилання на наші волонтерські збори. На жаль, і досі всі вони залишаються актуальними, тож прошу долучитися посильною сумою до будь-якого з них. Пам'ятаймо, що разом ми сила, в єдності наша сила, і ми можемо допомогти всім, хто цього потребує. Тож прошу долучитися. А сьогодні я читаю вірші україно-угорської авторки Маргарити Лукечі. Течія несе кудись порожнечу. Про втечу тут ніхто не має й гадки. Все гладко. Ти, як усі, усі, як ти. Треба пливти. Я теж не проти. Та куди пливуть плоти? Може, й на пороги, на погибель? Чайка скиглить, пробує звестися, щоб роздивитись та не розбитись. Але течія тягне донизу, хапає за ризи, бризки збиваю, голову знімаю, не пускаю себе, не опускаю рук. Тільки рух мене порятує у інший бік. Як? Проти всіх? Проти всіх! Я не схожа на них. І пливе течія не туди, куди я. Такі товстелезні стіни, що глушать усякий звук. Дотик знайомих рук мене переслідує всюди. Люди, спиніться, я прошу, люди. Що буде зі мною завтра? Що буде?
Га? Що? Коли? Чути? Не чути? Хтось там. Та не може бути. У вікнах немає світла і тихо, неначе у вусі. Такої. Я ж в русі, я в русі. Спитайте, і я озвуся. Не йдіть, не проходьте, спиніться. Хоч лайте, хоч бийте, хоч зліться. Сама, мов у дощ на узліссі. Я з вами так хочу зігріться. Знов мені наснилися дороги. З перехрестя йшли вони кудись. Не барись, бери на плечі ноги і не бійся, краще посміхнись. Так, але яка ж моя дорога? Як вгадати, вибрати, знайти? Просто йти, взяти ціпок в сліпого і питати перехожих про мости? Чи оту круту нас доганяти, котру всі обходять ще здаля? Чи ріллю, що хоче полем стати, може, я засію, може, я? Та ж по ній, о Господи, як твердо набиваю ноги до крові, й ось нові, такі великі зерна, й квіти, й стебла, наче у вісні. Просинаюсь, на дорозі гладко. Всі вибоїни хтось вчора залатав, певно, знав, що я люблю порядки, і траву асфальтом притоптав. Диво зруйнував. Друзі, прошу долучитися і подякувати нашим захисникам посильним донатом, адже на сьогодні, на жаль, всі збори залишаються актуальним, а ворог не полишає своєї мрії загарбати нашу територію. Тож спільними зусиллями прошу долучитися посильними сумами до зборів, які розміщують наші волонтери під цим етером. А я сьогодні читаю вірші авторки, поетки Маргарити Лукечі. Як просто розбити склянку. Упала на землю і трісь. Шматочки колючі вже скрізь, а була ж потрібна колись. В обід чи на вечір, чи зранку. Як просто відкраяти хліба, а ще розділити на всіх. Радіти, як впав перший сніг, й товариш в борні переміг, і всім сумувати не треба. Як просто позбутися долі, сказати колючі слова, це потім болить голова. Із рук вириває штурвал, неначе в бурхливому морі. Як часто ми бачимо зраду, до речі, самих же себе, то прагнем кудись до небес, то знов залізаєм під прес.
Коли того зовсім не треба. Як просто, як складно, як гірко, як гарно. Мене не спинить вже ніщо на світі, ані обіцянки, погрози чи хвала. Радію тим, що хочу ще творити. Мої найкращі друзі – то слова. Я золото поклала до шухляди. Моє багатство – день, що настає. Крокую далі яблуневим садом, а він плоди пахучі роздає. Ще буде осінь, пізня і холодна, але тепер теплом радіє світ. Лоза плекає соковиті грона, немов від жарту червоніє глід. Згребли покоси пізнього кохання. Озвалась пісня й обірвалась враз, скрапають роси сльози на світанні. Побачення чекають й досі нас. Іду крізь мотлох одіянь і звуків. Знімають руки, защібають куртки. Не люблю гурту, як не хочу гурту. Там ті регочуться, а там дитина плаче і навіжений скаче. Хтось чавка смачно і огидно, і лячно. Засвічу вогник, путівець шукаю, до краю вже добігаю, доповзаю. Де двері з того полюсу? Шукаю, скидаю рештки, легше нести вже. Пестить перший промінець долоню, волосся, скроні й дерев ті крони, мов для поклону, схилились тихо, як легко дихать. Друзі, прошу <clears throat> вкотре долучитися посильним донатом до зборів, які залишаються актуальними і зараз. Я нагадую, що у нас щоранку в поетичній родині тривають волонтерські читання, до яких може долучитися кожен і подякувати за ранок. Сьогодні я дякую за ранок нашим захисникам віршами україно-угорської поетки Маргарити Лукечі. Такий високий світ, такий широкий, у ньому вже і виміру нема. Та я сама у ньому власний вимір, і вибір свій роблю лише сама.
О, білий світу, без початку й краю, я п'ю тебе, та, звісно, не до дна, і не тому, що дна твого немає. Я ж не осилю келиха одна. Пручаюсь, світе, волі і неволі, і навперейми юність стрімголов. Я не спиню на річці часу човен, бо він до мене повернеться знов. Тоді візьму усі його скарби я і роздарую кожному із вас. Не згадуйте мене, будь ласка, всує, лише згадайте у щасливий час. Я комою спинилась, тільки комою. Ні, це не крапка, не кінець життя. Я спасувала трохи перед втомою і замислилась над змістом каяття. Я рушу далі. Ще веде дорога до храму і до щастя, і до сліз. Я буду ще багата і убога, і буду з вами я завжди і скрізь. Я піду далі колом незбагненним, початком вічним, що веде в кінець, від бунту до священного смирення. З троянд колючих одягну вінець, я знов злечу, як ні, то стежку втопчу, як ні, то ліктями просунуся вперед. Якщо й зупинюся на мить, траву столочу, хоч подихом, хоч поглядом, вперед. Я озиратися назад не хочу, бо там болото, сухий, крихкий і дикий очерет. Джерело. <clears throat> Що ви робите, діду? Питаю. А вгадай, посміхнувся у вуса. Я й гадаю, спокуса ж. Розкидав і лахміття, і сміття, різав віття і нюхав суцвіття, вухом правим припав до землі і замовкнути грізно звелів. Раптом тишу зірвало. Я знав, ти ось тут. Скільки літ я шукав. Та чого це ви, діду, кого? Вже бракує терпіння мого. Він неначе не чув моїх слів, став копати лопатою рів. Аж дивись, струменіє вода чистим променем, запахом трав. Зачекай, я ще ось обкладу, а тоді вже спокійно піду. Помирати на зиму, в село, та залишу для вас джерело.
Друзі, хай не міліють наші джерела добра, віри і джерела наших донатів, бо зараз це вкрай необхідно. Тож прошу долучитися посильним внеском до будь-яких зборів, які сьогодні актуальні, які розміщені під цим відео. Прошу долучитися до поетичного волонтерства. Хай не міліють наші джерела. Дякую всім за увагу. Ще побачимося!